Жити буду. Лідер гурту «СКАЙ» Олег Собчук вийшов на зв'язок після термінової госпіталізації, про яку цими днями масово писали в мережі. Музиканту стало зле ввечері тринадцятого листопада. Лікарі діагностували передінфарктний стан і одразу госпіталізували артиста. Завдяки швидкій реакції медиків його стан вдалося стабілізувати. На сторінці гурту повідомили, що сорокап'ятирічний співак залишається під наглядом. А згодом сам Собчук написав лаконічне, але багатообіцяюче «Жити буду». Фанати припускають, що вже найближчим часом він повернеться до концертів, адже на кінець осені у «СКАЙ» запланована низка виступів в Україні та Європі. Солідний прорив української музики. Пісня гурту Даха Браха стала саундтреком нового науково-фантастичного серіалу «Плюрибус» від Apple ті ві. У нових епізодах звучить композиція «Сонет» з альбому «Аламбарі». Спеціально для серіалу музиканти створили її скорочену версію, яку вже внесли до офіційного плейлиста Apple ті ві на Spotify. Це чергове міжнародне визнання для гурту. Раніше Даха Браха вже звучали у суперпопулярному серіалі «Фарго», а також у рекламній кампанії Девіда Бекхема, де їхня музика стала окремим вірусним хітом. Усе це за ініціативою музичного продюсера проєкта Томаса Голубіча, який прагнув підкреслити революційність і багатомовність світу плюрибусу. Пам'ятаєте фільм «Незламний», де Олександр Усик зіграв легенду українського ем ем а Ігоря Вовчанчина, саме того непереможного нокаутера дев'яностих, чия кар'єра увійшла в світові підручники єдиноборств. Так от тепер історію реального Вовчанчина можна побачити у новій документалці «Той, що зруйнував машину». Стрічка вже у відкритому доступі на популярному українському стрімінговому сервісі. Фільм містить рідкісні архівні кадри та велике інтерв'ю, в якому Вовчанчин вперше за довгі роки ділиться тим, що лишалося за кадром. Український блогер Макс Клименко став переможцем TikTok Awards у Великій Британії. Він отримав титул «Автор року». Нагородили його за відеоформат Career Ladder, де за дві хвилини він намагається вгадати професію перехожого. У промові Клименко подякував аудиторії, батькам та бабусі, яка колись навіть створювала фейкові акаунти, щоб накручувати онукові перегляди.
But for this, let's go to the studio.
Навколо гурту The Hard Kiss вибухнув гучний скандал. Їхній колишній піар-менеджер Єгор Кір'янов заявив, що подає на колектив до суду через нібито невиплачені гонорари. Кір'янов опублікував листування з Юлією Саніною, а в коментарях написав: «Юлія Саніна, Бебко, Головань, до зустрічі в суді». У відповідь Саніна заявила, що команда кілька місяців стикається з маніпуляціями, тиском і погрозами, а претензії не мають документальних підстав. Гурт припинив будь-яку комунікацію з Кір'яновим і передав справу юристам.
У Нідерландах емоційний вибух. На традиційному передріздвяному симфонічному концерті маестро Андре Ріє, де зазвичай збирається вся місцева культурна еліта, раптом прозвучало щось не з програми. Перед виконанням диригент звернувся до публіки і сказав, що одна музикантка його оркестру, українка Анна Рекер, відкрила йому очі. Легендарний Carol of the Bells насправді є українським щедриком. Тоді він запросив Анну виконати пісню українською просто зараз.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Під урочисте світло театру серед вечірніх суконь та смокінгів Рекер вийшла на сцену і заспівала. Зал завмер, а потім у багатьох людей на очах з'явилися сльози. У мережі сотні емоційних реакцій від нідерландців, українців та фанів маестро з різних країн. Для багатьох це стало першим знайомством із Щедриком в оригінальному українському звучанні.